Ситуація з заборгованістю підприємств по заробітній платі не краща, аніж в інших областях держави. Фахівці пояснюють, роботодавці через кризу та податковий натиск вимушені працювати в тіні. Як наслідок, українці по кілька місяців не отримують кровно зароблені кошти.
На 1 січня був борг 30 мільйонів гривень, заборгованість по зарплаті. Зараз удалося скоротити на 5 мільйонів гривень, тобто у нас нижче, ніж 25 мільйонів.
По місту ситуація теж невтішна, каже депутат міськради Людмила Станіславенко. На початку серпня сума заборгованості сягала близько 15 мільйонів гривень. Та, за її словами, кілька підприємств-лідерів по боргам потрохи розраховуються. Серед них Вінниця міськтеплоенерго, Південь-Захід шляхбуд та картографічна фабрика. Нині ж найбільші суми боргують вінницькі ЖЕКи.
Очень много ЖЭКов. Среди них лидирует ЖЭК номер 3, это задолженность 522 тысячи, и еще много ЖЭКов, там около 100 тысяч гривен долги. Среди последних обращений и единственных таких, которые не побоялись люди, это вот Лазовская Надежда Антоновна, домоуправление номер 1. Последний раз человек получил заработную плату в марте месяце, и то частично, это 300 гривен. Получается, 6 месяцев человек без зарплаты. Это она ни семью не может свою обеспечить, она работает дворником.
Депутат міськради стверджує, до громадської приймальні звертається чимало людей. Проте майже всі заяви анонімні. Люди просто бояться втратити роботу. Губернатор же в свою чергу пообіцяв, що до кінця року намагатиметься ліквідувати борги на працюючих підприємствах. Марина Маланчук, Олександр Ільницький, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.